Інтернет надто дорогий. Так кажуть ті, хто не вміє правильно за нього платити. Зараз поясню, що я маю на увазі на прикладі Б К М. Скажімо, візьмемо тариф зі швидкістю до гігабіту. Його вартість за період складає триста шістдесят гривень, а це приблизно чотири тисячі триста двадцять гривень за рік. Насправді на пару гривень більше, але то не суть. Але якщо уважно подивитися на пропозиції провайдера чи розпитати про них у оператора, то можна дізнатися, що ці чотири тисячі триста двадцять гривень можна легко трансформувати у дві тисячі вісімсот. А це вже така досить непогана знижка. І все, що для цього потрібно, оплатити інтернет одразу на рік. Але якщо вже заощаджувати, то заощаджувати по максимуму. Тому шукаємо додаткові плюшки і знаходимо їх у програмі лояльності. За внесення коштів на баланс від певної суми нам гарантують нарахувати ще трохи згори. Тож якщо ви вже довго користуєтеся послугами Б К М, ті дві тисячі вісімсот гривень зменшаться до двох тисяч триста сорока. Тож ось так, просто відкривши сайт провайдера, можна зменшити вартість інтернету для себе вдвічі. Різні системи знижок і бонусів є у багатьох провайдерів, тож ідіть перевіряйте свого. А якщо хочете бути в курсі ще вигідніших умов, що час від часу пропонує Б К М, підписуйтесь на наші соцмережі. Якщо що, то мова про Telegram, Instagram і Facebook.